Продовжую серію новорічних розкладів на метафоричних картах. Сьогодні ми зробимо розклад «Мій новий рік» на отаких чудових картах. Це колода про мене називається. І так, значить, починаємо. Значить, в цьому розкладі у нас 4 позиції. І перша позиція – це якою мені треба бути в новому році, щоб досягти своїх цілей. І тягнемо карту, я трошечки її перетасую. І тягнемо першу карту, це якою мені потрібно бути в новому році. Ось так виглядає ця карта. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про діалог з нашою підсвідомістю. Ці карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Уважно подивіться на цю карту, про що вона вам говорить, якою вам потрібно бути в новому році. Наприклад, я буду трошечки давати невеличкі коментарі по кожній карті, своє бачення цих карт. Наприклад, для мене це от дівчинка сидить в кріслі, п'є водичку, на обличчя наклала масочку, зазирає в телефон, ну, відпочиває вона, не працює. От, можливо, вам треба в наступному році більше приділяти увагу відпочинку, часу для себе. От. Але це моє бачення карти. Якщо ви бачите щось інше, у вас якісь інші асоціації виникають, то прислухайтесь до себе. І так, це перша карта. Друга карта, що треба активувати, які якості треба активувати в наступному році для того, щоб досягти своїх цілей і щоб все було добре. Ось така карта. Що ви бачите на цій карті? От, ну, як для мене, тут дівчина сидить і здає кров. Бачите, в неї там голка в руці, і там на столі лежить мішок з кров'ю. От, можливо, як для мене, то можливо, треба перестати бути донором, не треба роздавати свій час, свою енергію всім, кому не всім підряд. А можливо, це навпаки, треба ділитися з якимись своїми знаннями, своїми досягненнями з іншими. Уважно дивіться, якщо вам відгукується, як ви асоціюєте цю карту. І <coughs> третя карта, що треба відпустити. Які якості ваші треба відпустити, щоб досягти успіху в наступному році. Тягнемо карту. Ось така карта. Що ви тут бачите? От, ну, як для мене, то, можливо, треба відпустити надмірну опіку над кимось, чи бути, навпаки, вас хтось опікає і треба бути більш самостійний. Уважно подивіться, які у вас асоціації. І остання четверта карта – це який у вас є ресурс для досягнення ваших цілей в наступному році. От остання карта. Тут вона така теж парна. Які у вас асоціації, який у вас ресурс. Ну, така тут дівчинка така стоїть, посміхається. От вона, я би сказала, тут лідер в цій парі, бо вона стоїть ближче, а чоловік десь там далі. От, ну, можливо, треба проявити якісь лідерські свої якості. Це ваш ресурс. Може бути більш впевненою, більш наполегливою. От, дивіться. І давайте ще раз переглянемо ще карти. Раз, значить, це якою вам треба бути, щоб досягти успіху в наступному році. Це що вам треба активувати в собі, які якості. Це від чого треба позбавитися. І це який у вас є ресурс. Напишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли при цим картам. А я на сьогодні прощаюся. Будуть ще наступні випуски з новорічними розкладами. На сьогодні все. Усім гарного дня. Пока.